Різдво – особливе свято добра, щедрості і родинного тепла для кожного українця. Час, коли із першим мерехтливим вогником на небі за святковою трапезою збирається вся родина. Час, коли, окрім холодного вітру, до хати залітає гомін колядок і щедрівок. Час згадувати, пробачати і відпускати. А ще Різдво – це, безперечно, улюблені різдвяні історії та пісні. На фінішну пряму виходить підготовка головної телепрем'єри цьогорічного святвечора проєкту «Територія Різдва. Сила роду». Привідкриваємо ще кілька імен амбасадорів телевізійного дійства. Світлана Тарабарова зізнається, що на святвечір у їхньому розкішному будинку не гамірно, у них панує спокійна атмосфера. Єдині гості, які навідуються до зіркової сім'ї 24 та 25 грудня – хрещені батьки їх дітей. Минулого року Різдво в родині Тарабарових було особливим. Перед святвечором Світлані вдалося вмовити батьків виїхати з Херсона, який росіяни почали цілодобово обстрілювати після деокупації міста. Разом зі своїм сином артистка вирішила прикрасити оселю рідних до свята, поки вони були в лікарні на реабілітації. Співачка пригадала, як у дитинстві тато, незважаючи на складні часи, завжди ставив велику новорічну ялинку, тому саме такий сюрприз Світлана вирішила зробити батькам. А цього року сюрприз від Тарабарової побачить вся Україна.
Дай нам щастя всім. Ну, я на голос перейшла і дихалки не вистачило. Так що, на субтоном балати? Добре, да. Угу. Добре. Дай нам щастя всім. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Молодець. І ще раз другу частинку.
Та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це неймовірна енергія, коли люди об'єднуються заради мети надихати людей.
Я дуже рада бути маленькою частинкою такого свята. Це дійсно свято. Свято душі, свято пісні, свято надії. Я дуже рада. Я із міста Херсон, і в нас таких традицій, як на Західній Україні, на жаль, не було. Русифіковане місто, яке страждало і зараз страждає, але я маю надію, що підростуть мої дітки, ми повернемося в наш рідний Херсон разом з мамою, з моєю мамою, з татом, з батьками. Обов'язково поставимо різдвяну ялинку і разом заколядуємо щасливим сусідам.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле. Ні, а у вас тут відступ, відступ, так?
Земле, син. А?
Ні-ні-ні, добре було, що?
Все класно?
Люблю співати «Щедрик». Навіть колись зробила рок-версію «Щедрика», і вона завжди була зі мною. І як тільки наставали оці такі різдвяні часи, я обов'язково вставляла в концерти, виступи «Щедрик». Обов'язково. В нас є неймовірні хрещені батьки, які подарували Іванові на перше Різдво його таку книжку з українськими колядками, щедрівками. І коли випадає перший сніг, ми починаємо готуватися. Відкриваємо і починаємо вчитися. Вони ще зараз дуже-дуже маленькі, але маю надію, що в цьому році вони вже на пам'ять заспівають, заколядують, защедрують, і разом будемо заряджати людей. Я Світлана Тарабарова, світла сторона музики для проєкту «Територія Різдва. Сила роду».
Килимами зараз.
Добре є.
Я застеляйте співаю, да?
Да.
Давайте одразу. Пишіть.
Да.
Еге, застеляйте.
Народився, застеляйте столи.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В репертуарі гурту otvinta завжди присутні різдвяні пісні, але саме їх композиція в проєкті «Територія Різдва Сила роду» переверне вашу уяву про традиційні колядки та щедрівки. Нехай це стане сюрпризом. Все менше часу залишається до зйомки з оркестром і, власне, до самої телепрем'єри. Дочекайтеся!